Вітаю вас на криптосайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, двадцять четверте травня двадцять третій рік. Вчорашній мій прогноз був невдалим. Європейська і американські сесії більш-менш були рівні, а от азіатська знизила курс біткоїну. Сьогодні я прогнозую збільшення і за поясненням, як завжди, дивимось денний графік. Індикатор стокастик хоч і зупинився, але загальний напрямок має наверх, тобто я бачу продовження зростання. Незважаючи на те, що вчора знову було зниження, важливо те, що покупці тримають нижню лінію цього діапазону. Курс тестує, але нижче неї не йде. Тому я гадаю, все ж таки ця фаза дасть зростання наверх цього діапазону. Технічний індикатор, і ковзані, і осцилятори, і загальні індикатори налаштовані на продаж у відсотковому відношенні. тринадцять людей продають, дев'ять дивляться збоку і тільки чотири купують. Подивіться, яка загальна картина вчора була. Всі криптовалюти в червоній зоні, тобто було тотальне зниження. Домінація біткоїну знизилась, а ю ес ді ті зросла. Тобто все просто, з біткоїну гроші перелились в ю ес ді ті. Що діється між альткоїном і біткоїном, великих змін нема, продовжується млявий альткоін сезон. Гадаю, моє бачення вам зрозуміло. Пишіть свої думки в коментарях до відео і на блозі. Якщо відео сподобалось, лайкніть, підпишіться, поділіться. На завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на зе ес у. З вами був Віктор. До зустрічі.